Багато хлопці благодарні.
Фарбуємо ми автівку обично в три слої, щоб вона не так була помітною і щоб добре пристала краска, яка дійсно допоможе не так бути замітною цьому автомобілю.
У Підгородному волонтери щодня фарбують машини для військових на фронт. За час повномасштабної війни через автомайстерню пройшло майже тисяча автівок. Волонтер Віктор Драган розповідає, працює без вихідних. За день фарбують до чотирьох машин, на кожну витрачають близько трьох годин. Далі автівки майже одразу відправляють на передову.
Нам лишні медалі не треба, ми робимо свою роботу, яку ми можемо робити, знаходячись тут, допомагаючи хлопцям, які є там. Тому що розуміємо, що це дуже важко і дуже їм там на даний момент, мабуть, не солодко. Фронт там, тил тут. Якщо тил опустить руки, то, мабуть, не дай Бог, фронт буде тут.
Олександр Середняк волонтерить із початку повномасштабного вторгнення. Розповідає, фарба є у семи кольорах, де кожен відтінок підбирається індивідуально для кожної окремої частини фронту.
Перевага цієї фарби те, що вона ну, засихає за дві години. Дві-три години, і автомобіль може їхати далі.
В'ячеслав Шило, один з кураторів процесу, розповідає, зазвичай автівки приїжджають за кордону. Чоловік каже, нещодавно за три доби пофарбували одинадцять карет швидкої допомоги для військової бригади.
Приїхала до нас машинка з Запорозького напрямку, поймала осколки. Вікна це вже ми вставили. Це за хлопці, слава Богу, всі живі.
В'ячеслав каже, все частіше почали з'являтися шахраї, які власні автівки видають за машини військових, аби отримати безкоштовні послуги.
Працюємо е, непосередньо з хлопцями, е, з простими е, воїнами, які от вони просять. Ми от, так же само працюємо з командирами частин, з пунктами, ну, воєнкоматами по-старому працюємо. Працюємо всі, хто звертається, нікому не відказуємо, але провіряємо, щоб не були якісь шахраї.
Наразі волонтери до переліку транспортних засобів додали квадроцикли та багі, які допомагатимуть в евакуації поранених. Алла Бережна, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.